Дуже часто причиною виходу з ладу гідропідсилювача стає щіткотримач, а в частності його плюсова дорожка. Вона, одним словом, просто згниває. От якщо подивитися, оце початкова стадія корозії на латуні. Це, швидше всього, гальванічний процес, який відбувається за допомогою вологи, графіту і всякого такого. Тобто це є плюсова клема, от воно заходить. І згниває як і дорожки е, щіткотримача, так і е, самі гнізда щіткотримача. Можна це дуже елементарно зремонтувати. Йдемо на базар, купляємо міліметрову латунь. За допомогою малярного скотчу робимо трафарет, вирізаємо канцелярським ножиком, сверлимо три дирочки. Латунь має бути, власне, один міліметр, так як з заводу. То все монтується на місце. Підгинається, потім можна заклеїти дорожку от таким от епоксидним клеєм для металів. Він витримує досить високу температуру до ста п'ятдесяти градусів. Я вже не один щіткотримач заклеїв, е, тобто конкретно ці дорожки клеїв, так само оці от, е, лапки робив з них. Добре. Оце от. Відгнивають повністю ножки. Беремо полоску латуні, лудим сам щіткотримач, лудим саму полоску латуні. З'єднуємо, виходить отака от штука. І монтуємо її сюди. Отак от змонтували. Якісь там мінімальні погрішності в геометрії і е, туди-сюди воно нівелюється самою. Значить, отак воно все виглядає після монтажу. То все діло пропаюємо всі контакти, перед тим зачищаємо до такого стану саму латунь. Можна паяти сміло без проблем, тому що тут е, робоча температура насоса, власне електродвигуна десь в нормальному робочому стані в районі вісімдесяти градусів. Якщо якісь з ним неполадки, він починає барахлити. Тут ідуть короткі замикання, тут пайка вже не, не, не остання проблема, тому що там ідуть набагато вищі температури. От можна подивитися, сплавилася просто латунь. Вигоріло частина мотора разом з обмотками, поплила мідь, латунь сплавилася просто в бульку.
Е, таке діло дуже регулярно. Ну, такий от вже відремонтувати навряд чи вийде, але от такі нюанси, коли він от згнив, досить просто. От таким методом. Можна його ще залудити для додаткового захисту або покрити якимось лаком.